Живемо у тяжкі часи. Війна виснажує не тільки тих, хто на передовій, але й тих, хто в тилу, та всіх цивільних. Фізична та моральна втома, як цунамі, накриває кожного з нас. І мій вірш «Народися для себе» покликаний підбадьорити та надихнути кожного. Що робити, коли все набридне, коли вас накриває втома, коли все навкруги огидне та вже нудить від стін і дому? Просто бігти, летіти, пливти, що є сили подалі від цього, місце сили своє знайти, відновитися мати змогу. Я вам дам одну лиш пораду: неважливі ні гроші, ні час, коли здійснюєш до себе зраду, та вогонь твій від цього погас. Утікай від неволі скоріше, народися для себе знову, кайдани розірви сміливіше, із собою веди розмову, нахилися поближче до серця, нехай тихо тобі шепоче, погляд стане чистіше скельця, нехай вуха розмова лоскоче. Ти так довго не чув себе, все робив під чиюсь сопілку, що тепер твоє серце рве та згинає тебе, мов гілку. Розігнись та дивись у майбутнє чистим поглядом та сміливим, воно стане твоїм, незабутнім, кольоровим і як море бурхливим. Море вітрить та сумує за нами, від нас утікає подалі скоріш, водорослин накидало горами, та смуток дедалі стає голосніш. Ми вийшли до тебе, радіємо знов, та зробимо фото на згадку собі. До тебе моя нескінченна любов, присвячую вірш прощавальний тобі. Море, з тобою пов'язано стільки спогадів, хвилюючі чотири букви, неповторні моменти життя, українське Азовське море. Вже стільки років ми не бачились з тобою, тебе захопили чужинці. Мої спогади про тебе щодня, наші спільні фотографії зігрівають мене зимніми вечорами.